Війна змінила звичне життя. І якщо раніше дехто навіть не думав вчитись керувати автомобілем, то зараз багато людей, які ще не мають водійського посвідчення, виявили бажання його отримати. З 24 липня, згідно з постановою Кабінету міністрів України, запрацювали нові правила отримання водійського посвідчення.
Основні зміни в тому, що розділився навчальний процес в автошколах і саме здання іспитів в територіальних сервісних центрах. Тепер, коли людина приходить до нас, записується в автошколу, вона спочатку проходить теоретичне навчання, а після цього йде і складає іспит з теоретичного курсу у територіальному сервісному центрі. Після цього, якщо він успішно склав, приходить до нас і записується на другу частину. Це практично. Він проходить курс практичного навчання, складає внутрішній іспит і після цього іде складає іспит в територіальному сервісному центрі вдруге. Після цього отримує посвідчення водія.
Звісно, нова система навчання має свої переваги та недоліки. Серед них зміна кількості годин теоретичного курсу.
Якщо раніше теоретичний курс був приблизно 150 годин, то тепер він скоротився і складає близько 100 годин. Це саме може вплинути на якість підготовки водіїв, тому що ви ж самі розумієте, що чим більше матеріалу викладається для учнів, тим більше в них знання буде для того, щоб скласти успішно іспит.
Відтепер терміни здачі іспитів також обмежені. Здати іспит з теоретичного курсу після закінчення автошколи можна впродовж року. Практичний іспит в територіальному сервісному центрі можна здати впродовж 2 років.
Якщо ці терміни вийдуть, то вже документи про навчання будуть недійсними. Прийдеться повністю повний курс проходити заново. Але є, наприклад, такі зміни, які, я вважаю, і позитивно впливають. Це, наприклад, те, що тепер людина може складати теоретичний іспит, наприклад, в одному ТСЦ, а практичний в іншому. Це добре, наприклад, для переселенців, які приїжджають до нас, наприклад, у них був час відвчитися на теорію і практику тут, але вони потім переїхали в інше місто і можуть собі спокійно здати в іншому.
Ці зміни вже вступили в силу, тобто ви вже якось змінили процес навчання в автошколі?
Так, зміни вступили 24 числа.
Усі, хто до 24 липня розпочали підготовку в автошколі, продовжують навчання відповідно до старих норм. А якщо ви маєте намір отримати водійське посвідчення зараз, то будьте готові вчитися за новими правилами. Таке розмежування навчального процесу вводиться з огляду на світовий досвід. До практичного навчання допускатимуть тільки тих, хто вже знає правила дорожнього руху. Тож фактично це має стати гарантією безпеки на дорогах.